Експрес на Лігу Європи, загальний 10-23. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде експрес з 4 матчів Ліги Європи. Кожен з цих матчів я також буду брати окремо динарами. Ну і на удачу візьмемо все разом. Експреси на дистанції працюють гірше, але тут я вважаю, що шанси на захід високі, тому що кожен матч окремо виглядає досить впевнено. Давайте розбиратися, чому я обрав саме такі варіанти. Додивіться це відео до кінця. Можливо, вам якась моя думка сподобається, ви щось візьмете до уваги, чи поміняєте щось в цьому експресі, або візьмете цей експрес на якусь невеличку суму. Підтримайте це відео лайком, поставте його на удачу, щоб на Лігу Європи у вас все зайшло, і напишіть свої думки по цих матчах в коментарях. А ми розпочинаємо. Розпочну я з матчу Лаціо Буде/Глімт. Тут одразу хочу зауважити, що я буду противником Лаціо в Лізі Європи. Зараз Лаціо грає в не найкращий свій футбол на виїзді. Вони навіть не змогли забити ворота Буде/Глімт. Я там ставив на 1х на Буде/Глімт, але все ж очікував, що Лаціо зможе забити норвежцям, але вони це не змогли зробити, і зараз у них досить складна ситуація. І зважаючи на це, я вважаю, що тут за 1,68 цілком можна брати прохід Буде/Глімт далі, тому що Лаціо вдома, можливо, буде забивати, у них висока індивідуальна результативність, але й зараз у Лаціо висока кількість пропущених м'ячів. Тому я вважаю, що Буде/Глімт зможе забити в ворота Лаціо, і гол Буде/Глімт я буду брати окремо. Це ви зможете побачити в моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, там буде ще більше ставок від мене, також відкритий чат для обговорення матчів, максимум користі в телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео. Там також розпочнемо драбинку на вихідних. Вважаю, що це варте вашої уваги, тому заходіть за посиланням та підписуйтесь на телеграм-канал. Щодо поєдинку Лаціо Буде/Глімт, я очікую, що Буде/Глімт пройде далі, тому беру прохід Буде/Глімт в експрес і окремо буду брати гол від Буде/Глімт. Наступний матч Манчестер Юнайтед Ліон. Одразу хочу відзначити, що, на мою думку, Манчестер Юнайтед класом вищий за Ліон, хоч і Манчестер Юнайтед не дуже стабільні показники у англійській прем'єр-лізі, та все ж АПЛ на 3 голови вище за французьку Лігу 1. Те, що Ліон показує досить непогані результати в Лізі 1, це не порівняти з АПЛ. Тому тут Ліон, який на виїзді має гіршу результативність, більше пропускає, навряд чи зможе нав'язати конкуренцію Манчестер Юнайтед. МЮ виставили ротаційний склад проти Ньюкасла на цих вихідних. Вони будуть повністю готові до матчу Ліги Європи. До речі, на матч Ньюкасл Манчестер Юнайтед я брав впевнену перемогу Ньюкасла, тому що там було абсолютно логічно, що Ньюкасл переможе. Щоб не пропускати такі ставки, підписуйтесь на Телеграм за посиланням в описі під цим відео. І в Експрес сьогодні я готовий поставити на перемогу Манчестер Юнайтед. Хоч коефіцієнт трішки й просідає, та все ж я вважаю, що МЮ закриє питання в основний час. Далі у нас Айнтрахт Тоттенхем. Айнтрахт – це більш домашня команда, вдома у них чудові показники результативності.
Вони більше очок здобувають в домашніх матчах, і зважаючи на те, що Тоттенхем буде продовжувати грати у свій футбол високою лінією захисту, з високим пресингом, я вважаю, що Айнтрахт буде забивати ворота Тоттенхема, і окремо я буду брати тут голи в матчі, але все ж я більше віддам перевагу Тоттенхему, які, хоч і попри невдалі результати в цьому сезоні, все рівно показують досить гарний футбол, вони чудово вміють відігрувати в захисті, і я вважаю, що Айнтрахт без оцього швидкого пориву, який давав Омар Мармуш, не зможуть пройти далі Тоттенхем, і в експрес я візьму Х2 на Тоттенхем, вважаю, що вони основний час витягнуть, не програють. Окремо буду ставити на прохід Тоттенхема, це також буде в телеграм-каналі. І переходимо до останнього матчу. Останній матч – це Атлетік Більбао Рейнджерс. Тут буде один із найвищих коефіцієнтів в експресі. Це все тому, що ставка, можливо, трішки ризикована, можна взяти і більш безпечний варіант, та тим не менш візьму більш ризикований в експрес, окремо буду брати додаткові ставки на цей матч у телеграмі. Вважаю, що Рейнджерс буде грати закрито, тому що ми бачили на вихідних, як Більбао чудово вміє користуватися простором, як чудово вони забивають на контратаках, тому тут Рейнджерсу тільки залишається зіграти закрито та не пропускати від Більбао. І зважаючи на те, що виїзний матч Більбао засушили, все пішло по їх плану. Зараз в домашньому матчі вони будуть вирішувати питання проходу в наступний етап. Звісно, ставки на Більбао тут не цікаві, коефіцієнт на їх перемогу всього 1,40. Я все ж вважаю, що тут супер розгрому не буде, і фору мінус 1,5 на Більбао брати взагалі не хочеться, а зважаючи на той фактор, що Рейнджерс буде грати максимально закрито і спробує засушити цей матч та перевести його в додаткові тайми та в серію пенальті, можливо, я вважаю, що тут варто очікувати знову ж таки на тотал менше 2,5. Тотал менше 2,5 оцінюється коефіцієнтом 2,25. Я саме такий варіант ставки беру в експрес, а більш безпечним варіантом можна взяти тотал менше 3 за 1,80 або 1х та тотал менше 3,5 на Атлетік Більбао. Все ж Більбао вдома мали би не програти, і якоїсь суперрезультативності від цього матчу я не очікую. Друзі, підтримайте це відео лайком, щоб нам пощастило і експрес зайшов. Підписуйтесь на телеграм та на ютуб, пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.